Все життя його, більше 30 років, про що сьогодні говорили в храмі, було присвячене саме цій темі від самої юності, скажімо так.
І мене з першого нашого знайомства, з першої нашої зустрічі він мене просто шалено здивував. Він не був такий, як всі.
Для мене, я насправді в попередньому скликанні мало працювала з Андрієм, тому що він займав такий високий пост.
Коли всі в той час, 88-й, виживали як могли, Андрій вивчав історію.
І розуміла, наскільки йому складно і наскільки він намагається
Коли всі торгували кросовками і джинсами, він разом з побратимами відновлював могили січових стрільців.
в залі знайти підтримку тих законів, які, можливо, для восьмого скликання були неоднозначними.
Коли всі шукали рейки і займалися такими справами, він створював організацію української молоді «Спадщина».
Він шукав компроміс, він насправді, це ми винні, депутати минулого скликання, восьмого, що йому доводилося декілька разів повертатися до розгляду законопроекту, який мав величезне значення для нашої країни.
І за те, що він такий був, саме такий, який він був, я хотів перш за все дати земний уклін його батькові Володимиру.
Жаль, що це викликало обурення в суспільстві, нерозуміння. Ну, ми досі от глибини того, наскільки нам ще доведеться багато років, десятиліть, а може століть боротися за незалежність України, ми до кінця не усвідомлюємо.
Я знаю з розповіді Андрія, що батько мав шалений вплив на його розвиток як людини, розвиток як патріота, розвиток як українця.
А він усвідомлював.
Він не був звичайним лицарем, він був саме українським лицарем.
І, звісно, його вбивство
І ці насіння, які посіяв батько, дали в ньому, дали перші сходи організації української молоді «Спадщина».
десь навіть закономірне. Він міг загинути тільки на війні, захищаючи Україну, або від кулі ворога.
Після того були організації України, після того був СБУ, після того була обласна рада, перший Майдан, другий Майдан, і на кінець кінців оцей дух патріотизму, дух лицарства дійшов до Верховної Ради, яку очолив Андрій.
Очевидно, вибрати вбивці саме його, ну, просто не вкладається в голову, тому що ну, він ніколи не налаштовував людей проти людей. Він завжди був толерантним, він був м'яким достатньо і при тому цілеспрямованим. Це ж треба так поєднувати свої якості, щоб не сварився ні з ким, а просто досягав своєї мети.
І цей дух з кожним місяцем, з кожним роком поширювався, поширювався, поширювався по всій Україні.
Це величезні здібності організаторські і лідерські пана Андрія Парубія.
І Москаль зрозумів, що він повинен перемогти цей дух. Для перемоги над тим він використовував різні провокації, вкиди, брехню.
Схиляємо голову, звісно, перед всіми людьми, які його знають, і особливо велика шана і вдячність такому державотворцю, як Андрій.
Але як воно, як нічого не повідомити, і це дух.
Якого масштабу він і чи є в Україні ще такі люди?
І для того, щоб побороти цей дух, вони вирішили знищити.
Очевидно, є. Але вони точно не в політиці. В політиці в основному перебувають ті, хто не має таких цілей і мети, як Андрій.
Їм це вдалося, на жаль, їм це вдалося, але цей дух, Андрій, він не припинив існувати.
Ну, можливо, я просто цього не бачу. Але я зараз чую це від людей, від тих, хто прийшли на прощання в усі місця.
Він буде жити серед нас, він буде жити серед всіх майбутніх поколінь.
І в Києві на Майдані, і тут же тут теж багато вже заходів проходило.
Після цього вбивства Андрій Парубій став один ряд з такими героями України, як Симон Петлюра, Євген Коновалець і Степан Бандера, які були вбиті таким самим чином.
Тому жаль, що ми втратили такого українця, великого, видатного, який міг би точно зробити ще дуже багато. І, по-перше, у нас дуже тяжкий попереду період, і його виваженої думки, толерантної думки дуже не вистачатиме.